Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами ще одним рецептом глазурі. Ця глазурь робиться без білків, без яєць взагалі. Вона не прилипає. Це мені дуже подобається. Ось як бачите, в застиглому вигляді, ось так вона виглядає. Палець чистий. Тобто нічого не залишається. Вона готується дуже просто. Її можна приготувати або більш рідкою, або більш густою. Це залежить від того, що вам хочеться. Ми з донечкою вирішили зробити такі невеличкі струмочки. Вона навіть викладала пінцетом по тих струмочках <laughs> посипку. Тому ми зробили трохи її рідше. Це дуже легко відрегулювати. Тож перейдемо до рецепту. Для приготування цієї глазурі нам знадобиться чотири столові ложки сухого молока. Тут вже відміряно в мене. Тепер знадобиться шість столових ложок згущеного молока. Молоко звичайне, не варене. Так, дві, три. Бачите, я набираю трохи з горкою, бо не все молоко одразу виливається з ложки. Чотири, п'ять і шість. Також додаємо дві столові ложки лимонного соку. Бачите, сок справжній, не з лимонної кислоти. Все це ретельно перемішуємо. Ця глазур мені подобається тим, що її не треба варити, не треба нічого взбивати, не треба жовтків. Просто все ретельно перемішати. Якщо виходить дуже рідка, то треба додати сухого молока. Якщо виходить дуже густа, то треба просто додати згущеного молока. Лимонним, лимонним соком це не регулюється. Зараз я перетру і покажу, що вийде в мене на виході. Ось приблизно такої консистенції мусить бути глазурь. Я додала ще одну ложку сухого молока, оскільки щось вона вийшла в мене рідкувата. Тепер беремо паску і просто зверху розподіляємо її. Ну, то можна просто легко спробувати. Якщо вона розтікається, то треба ще додати, щоб вона була гуще.
Або згущеного молока, в кого як. І так потроху розподіляємо. Я хочу, щоб трошечки-трошечки були такі невеличкі, типу, як щоб вона стікала. Ну, одночасно, щоб не лилась. На таку глазурь дуже швидко і дуже добре приліпає посипка. Так. Так. І як тільки вона застигне, я вам покажу, як вона буде виглядати в розрізі. Так. Ось приблизно так. Зараз спробуємо розрізати паску, щоб ви побачили. Я ще раз кажу, що вона не тріскається, щоб ви побачили, яка виходить глазурь. До речі, паска приготовлена за рецептом бріош, який так само є на моєму каналі. Глазурь глянцева, не тріснула, не розтіклася. І ніж, як бачите, абсолютно чистий. Всім смачного, підписуйтесь на мій канал, щоб бути завжди в курсі нових відеорецептів. До зустрічі!